Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи почнеться новий наступ до 24 лютого?
Як мінімум два якихось напрямки в мене вилізло одразу. Не можу сказати, що це буде, знаєте, типу, 100% там з Білорусі до 24 лютого, там, чи я не знаю, чи на Харків, чи на Суми, але одразу фігурує два напрямки, які, знову ж таки, вже гарячі. Тобто я все-таки більше схиляюся до того, що до 24 лютого ми будемо бачити наступальні дії все-таки більше на Донецьку чи Донецьк-Луганськ, можливо, частково відволікаючим маневром на Запоріжжя. Тобто такі пересування так, наймовірніші із того, що зараз видно. Плани по великому наступу вони нікуди не полишають, але знову резервів можливостей, от там дуже під питанням, наскільки там взагалі вони здатні зібрати щось для того, щоб лізти ще з якихось, скажімо, нових, ну, можна так вимовитися, нових сторін або з хорошо забитих старих сторін, як ото кажуть. Тобто все-таки до 24 лютого ми більше будемо бачити Донецьк та Луганськ, ці напрямки.
Чи може РФ значно відстрокувати новий наступ?
По поставленому плану, а поставлений план у них досить відомий, це Донецька і Луганська області, вийти на кордони цих областей, по цим областям навряд чи. Бо в мене тут випадає конкретні масивні такі, ну так скажімо, дії, рухи. З усіх інших сторін, а отут от починається от таке, де ми наче плануємо, не плануємо, думаємо, не думаємо, намагаємося, не намагаємося, щось втрачаємо. Ну, коротше, типу, отут от інші напрямки, вони напружені, бо тримають нас у напрузі, але по ним досі немає 100% чіткого, можна так сказати, плану. Немає досі якоїсь, у них навіть розуміння, як це здійснювати. Тобто то, що вони там, наприклад, на Сумський напрямок десь здалеку щось підтягують, не факт, що вони тим будуть заходити, чи їх не вгамселять ще на самому початку, як і на Білорусі. Тобто тут отакий момент. Не факт, що по тим напрямкам, по іншим буде якесь шевеління взагалі. Ну, отам от, скоріш за все, воно буде отстрочене, незрозуміло як, бо єдиного рішення немає.
Скільки людей насправді мобілізували у РФ?
У мене дуже багато четвірок падає. Я думаю, що це про 400, ну, тисяч плюс-мінус десь в такому. Тобто це не зовсім півмільйона, але і не 300. Тобто, ну, коротше, посипалися одні четвірочки на цей запит. Скоріш за все, це більше про четвірку.
Чи включатиме новий наступ атаку з півдня?
Це все-таки більше стосується Запоріжжя, ніж Херсону. Вода не фігурує, ну, коротше, велика вода, яка є на Херсонському напрямку, так, якби її тут немає. Тут все-таки більше про активізацію Запорізького напрямку і намагання не скільки навіть іти в великий контрнаступ на Запорізькому напрямку, скільки робити провокації для того, щоб туди сили відтягувати, щоб всі були зосереджені на тому, щоб там не сталося прориву, поки там намагається статися прорив. Тобто це про всі ці обманні маневри.
Чи включатиме нова хвиля наступу спробу піти на Київ?
Ні, ну у своїх вологих мріях вони можуть захоплювати Київ, який їм дуже хочеться, то їх уже персональна справа, що вони там хочуть. Але <clears throat> дійсно, дійсно мало ймовірно. В мене все ще виходить, що в них там недостатньо ресурсу для того, щоб робити активні дії. Вони намагаються щось стягувати, їх супер видно, от реально видно. І цей напрямок особливо чітко контролюють. Більше ілюзій, ніж переходу до відкритих дій.
Чи буде влада влаштовувати централізовану евакуацію під час масштабного наступу?
Це стосується тих напрямків, де зараз ведеться лінія оборони активна. От там от при зміні, так скажімо, і розумінні, що давить так велика кількість пушечного м'яса, отам отак можуть дійсно, влада може вести оці евакуаційні рейси, можна так сказати, для того, щоб люди до того, як відбулися активні бойові дії, встигли покинути якісь місця.
Чи планує РФ серію терактів напередодні великого наступу?
Ну, дивіться, враховуючи те, що в мене на лютий, і не тільки в мене, і в моїх колегів, там близьких і не близьких колег, Випадає, що у лютому, скоріш за все, знову будуть людські жертви, тобто будуть влучання по будинкам і в такому неприємному, ну, скажімо, масовому, так, ключі, от як зараз з Краматорськом сталося, тобто такі, ну, реально теракти. От вони на лютий, на жаль, випадають, то, скоріш за все, так, вони почнуть кошмарити мирне населення таким чином, для того, щоб тоді намагатися ще й перти. Ну, тобто, знаєте, така тема з залякуванням, і до них, на жаль, досі не доходить до того, що це, ну, залякування, воно нікого не залякує вже. Ну, типу, воно тільки бісить ще більше і дає тільки більше агресії і ненависті людей, ніж якесь страшне залякування. От у чому справа. Тобто, а залякувати будуть, так. Тушили, тушили, не змогли потушити, тепер будуть гатити десь по будинкам, намагатися якось так впливати, воно не впливається. Ну, коротше, кацапи міряють по собі, вони не розуміють, що таким уже нікого не злякати.
Де відбудуться наймасштабніші бої під час нової хвилі наступу?
Це однозначно Донецьк, це одразу. Це однозначно Луганськ, там також буде дуже гаряче. А частково буде стосуватися Запорізького напрямку з такими, ну, прям боями. Частково, скоріш за все, буде стосуватися якоїсь прикордонного моменту. Тут може бути мова йти чи про якусь частинку Сумської області, де будуть масово набігати ДРГ трохи більше, ніж вони туди забігали, або ж на Харківському напрямку. Тобто, коротше, воно позагострюється. От все, де вони можуть долізти, де вони мають якусь змогу, от воно позагостриться. Але й найгарячішим виходить Донецький напрямок. Це найгарячий напрямок, який тільки взагалі є.
Чому аналітики називають новий наступ вирішальним?
Тому що він вирішальний, тому що від дій, які будуть, пов'язані тим, коли саме закінчиться війна. Бо ми маємо ну, десь приблизно три варіанти розвитку подій. Вони лізуть в контрнаступ, цей контрнаступ зупиняється, через деякий час іде і утримається, через деякий час починається наш контрнаступ, фронт сипеться, перемога, ну, капітуляція РФ. Другий варіант, вони починають контрнаступ. Цей контрнаступ десь встигає зайняти якусь територію, але знову таки стопається, втримується, ніяк не впливає на плани по контрнаступу, трошечки їх відстрочує. І тоді ми маємо якби знову таки результат капітуляції РФ, але трошки далі у часі. Третій варіант, якого намагається, до речі, і добитися Нецензурне слово в мене вертиться – Путін. От, але хотіла сказати, шановні глядачі, зовсім інше. М'ясо лізе, м'ясо зупиняють, але всі сили йдуть на утримання цього м'яса, тому відстрачується тема, пов'язана із контрнаступальними нашими діями на якомусь фронті. Воно затягується, і Росія буде намагатися перекинутися у стадію затяжної війни, опозиційної на місцях, якби закидуючи наші війська таким чином, щоб вони повинні були стримувати, але не могли просуватися. Тобто отак. І тоді це стопається на якийсь певний час, і у вологих фантазіях русні ми маємо згодитися в таких умовах на їх якісь, ну, типу, правила, які вони нам намагаються диктувати. Але такого все одно не буде, тому що цей варіант дуже прогнозований. І зараз ми і наші, як сказати, ну, всі партнери, так, наші партнери роблять все для того, щоб цього варіанту взагалі не могло статися. Навіть якщо воно перейде в опозиційний момент, значить, нам нададуть ту зброю, щоб вийти з цього опозиційного моменту. І тоді третій варіант знову просто, він все ще про перемогу, але віддалено у часі. Тобто так, ми маємо з вами при суперкласному розкладі, ми маємо з вами уже теплий період, в якому все зрозуміло. При середньому розкладі ми маємо з вами осінній приблизно період, при затяжному розкладі ми маємо з вами зимовий період або перекочування на якусь невелику першу частину 24-го. Але це дуже малоймовірний, дуже песимістичний варіант, навколо якого робиться все для того, щоб не, ну, коротше, його не відбулося. Тому оцей наступ і взагалі лютий є вирішальним, тому що він показує, який із умовних трьох варіантів буде. Чи це позитивно, чи це середнє, чи це, ну, розтягнуто у часі. От і все. Тому це є вирішальним етапом війни.
Чому розвідка називає новий наступ кінцем для РФ і Путіна?
<laughs> Тому що це <laughs> кінець для РФ і Путіна. Тому що якщо тут вони не досягають отого третього варіанту, про який я казала раніше, то все, там уже все. Там два напрямки, я вже якось пояснювала, чи тут на каналі, чи на іншому. Достатньо звільнити одну хоча б старо окуповану територію, або Луганськ, або Донецьк, або Крим, і фронт сипеться. І ти більше нічого не можеш зробити, кого б ти там не мобілізовував. Все, сама лінія тактична фронту сипеться. От, тому оце намагання зараз затягти війну і не втратити староокуповані території, бо на них найбільша ставка, вони є ставочною, і є позицією краха. Якщо це не виходить, а це у них не вийде, робиться все, щоб воно не вийшло, то все, що б ти не робив, ти можеш скрутити в трубочку і запхати собі отуди <clears throat> в місця, де чемоданчик гадиш? От це от приблизно таке саме. От тому саме так. З приводу капітуляції, на жаль, і я буду пояснювати це глядачам, не одна війна не закінчується без переговорів. Ми все одно з вами зіткнемося в бюрократію. Не варто перемовини з позиції Сили України сприймати як зраду. Ну, там, ні, нам потрібно зайняти ту позицію, в якій перемовини йдуть на наших умовах, а не на їх умовах. І варіантів у них не полишається. От і все.
Чи готує Росія кандидатів на заміну Путіну?
Саме цікаве, що в мене не перший раз випадає на це питання дуже хитра історія, що там якби новий цар, по-перше, це не про одну людину. Я маю на увазі про те, що там роздивляються деякі, ну, декілька варіантів. От, це перший момент. Другий момент, там так і немає остаточного рішення, який саме з декількох тих варіантів. Тобто там у нас, я так розумію, є якісь дві кандидатури різних сторін влади, так? Тобто там все-таки є розмежування. І от, дивлячись на те, які будуть обставини, присяде на трон або перший, або другий. Тобто така от історія. Там як мінімум вибор із двох потенційних, яких так уже давненько роздивляються на випадок, якщо цар крякне, з'їде з глузду, там, я не знаю, вб'ють його, заховають, закопають, ну, коротше. От.
Яким є найвирогідніший сценарій дій РФ після провалу нового наступу?
По-перше, там деякий час, я так розумію, після наших перемог на полі бою, там буде підвішений стан. Саме підвішений стан. Там не зовсім буде зрозуміло, як саме потрібно діяти. Далі там буде паж мечів. Тобто, я так розумію, що там буде якась певна, ну, напади, гризня, коротше, якась така конфліктна історія. Далі у нас є підтримка когось іззовні. Це дуже важливо, бо ієрофант – це завжди хтось, якась третя сторона зовні, яка підкидає варіант зради чи виходу із ситуації. От, після чого можуть відбуватися декілька варіантів, але вони напряму пов'язані із тим, чи убирають Путіна фізично, чи не, або є такий варіант, він є. Тобто там у них, скільки ми не продивлялися, у них дуже цікаво з приводу того, що, умовно кажучи, планів є не один, не два, там 3-4 варіанти, вони всі різні, типу, в залежності від того, що буде відбуватися, як виходити з цієї ситуації. Але те, що у Путіна Рік цей суперкризовий, от воно просто кризовий рік. Це я вже кажу постійно. Тобто це завжди або сам крякне, або буде намагатися хтось його вбити, або вб'ють, або заткнуть десь на якійсь дачі когось і скажуть, що він божевільний. Ну, коротше, тобто там навколо царя, поки цар на троні, там серйозного руху дуже важко добитися. Там все одно все буде відбуватися так, щоб щось зробити із царем, щоб під егідою цього кудись взагалі вийти. Тому що навіть перемовини, так скажімо, і фінал бюрократичний кінця війни, він буде не зовсім провестися з Путіним, бо з ним нема про що казати. Це повинна бути якась інша людина або інші політичні сили. Бо він, якщо задавати по-хитрому питання, з ким будуть фінальні перемовини, там щось Володька та не фігурує. От у чому прикол. А де він тоді подівся? Ну от будемо з вами дивитися, куди він подінеться в той проміжок часу, чи як воно буде, чи замість нього хтось буде говорити, а він взагалі не буде в тому приймати участь. Тобто там дуже, там отаке, і зараз отаке робиться, і продовжує таке робитися, і буде ще веселіше. Тому беремо попкорн, дивимося шоу.
Чому США не вірить у деокупацію Криму найближчим часом?
Зараз у мене буде дуже цікава відповідь, тому що питаннями визволення Криму і підготовкою цієї схеми по визволенню Криму займаються не Штати. Займається та країна, в якій головною була жінка. Я думаю, всім зрозуміло, яка то країна. От. А цим питанням займається та розвідка. І та розвідка каже зовсім про інше. <laughs> Ну, типу, ну от, тому Штати, нагадую всім глядачам, Штати давали нам 3 дні, шановні. Тому, якби, давайте робити певні висновки.
Чи будуть навесні нові удари по Кримському мосту?
Зараз. В мене одразу просто вивалилася карта з цього питання. Шістка чаш, де ми всі отримаємо дуже файний подарунок <laughs> навесні з питання про удари по Кримському мосту. Так, я схиляюся до того, що так, удари по Кримському мосту ще будуть хитрі, цікаві, але, коротше, міст так або інакше буде кримський знову страждати і чудово горіти. От. Тому я впевнена, що там туди долетить. Чекаємо весну, бо туди поприлітає.
Чи передасть Ізраїль Україні системи ППО «Залізний купол» до літа?
Я так розумію, що там мова йде не зовсім прям про передачу всієї системи, а скоріше про чи як воно зроблено, чи про якусь розробку, чи як його зробити, ну, коротше, чи яка сама система. Тобто в мене випадає, що нам нададуть верховної жриці, а це завжди таємні знання, які до цього були у нас за дверима, як механізм. Тобто в мене не зовсім випадає, що це про передачу самих систем ППО, тому що вони реально до України не підходять. На жаль, вони не підходять до України, от як до держави, воно так не працює. Але якусь схему, чи якусь систему, чи щось, що включає цю систему, Ізраїль нам дійсно надасть. Скоріш за все, Ізраїль це надасть нам в більш таємній, прихованій формі, ніж відкрито і прямо, як, в принципі, і працює Ізраїль, бо Ізраїль завжди відкрито нічого не говорить і не робить. Тишком-нишком.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.